Україна майже відбилась вже від атаки вранці. Атаковані були всі регіони України. На захід України також були спрямовані ворогом ракети. Про руйнування, про збиття поки не знаю. Будемо дивитися на офіційних ресурсах. Ворог слідує якійсь символічності в датах, символічності в годинах. Знову це було зранку, о четвертій годині. Можливо, це просто збіг. Я особисто ніколи не прив'язувався до дат, там, до дев'ятого травня, до двадцять другого червня та інших. Це війна і таке може статися щодня. Сподіваюсь, що ви в нормальному психічному стані, більш-менш. Люди йдуть на роботу, люди намагаються жити звичайним життям. Наскільки це вдається, кому це вдається і як це вдається, ми подумаємо потім. Поки просто живемо, поки просто намагаємося вижити, перебороти в собі всі ті страхи, які супроводжує ця війна. Головне, не сваріться один з одним, бо інколи, коли почитаєш коментарі, таке відчуття, що ворог не зовні, а ворог ви одне одному. Вчора е, відео я запостив про Дію і про е, відкритий код. Боже, ну це просто, знаєте, один іншого розумніший. І так доводять одне одному, що просто не розуміють головного. Не розуміють того, що у вас ніхто не запитує. От яка проблема. Навіть відео до кінця не дивились, вчепились пояснювати мені, що таке відкритий код. Ах, знаєте, ну це так дивно. Випускнику фізмата розповідати, що таке Linux. <clears throat> Особливо, коли це роблять хлопчики по п'ятнадцять років. Друзі, я все чудово розумію і все чудово знаю. Я доношу до вас те, над чим інколи ви не замислюєтесь. І якщо ви будете дискутувати з приводу дрібниць, ми ніколи не виберемося з цієї халепи. Ніколи. Тому що саме на дрібницях нас з вами ловлять. Ловлять нашу свідомість, ловлять наше бажання подискутувати. Не сваріться, особливо щодо дрібниць.